Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час зльоту раптова надзвичайна подія, яка почалася з кількох коротких повідомлень у каналах розвідки оперативного зв'язку. Дві ракети в кабіну, Ту-95 збитий РУХНУВ, Оленью накрили засідка на авіабазу. Сценарій розгорнувся миттєво і жорстко. Важкий стратегічний літак піднімався з програми планового маневру, але став мішенню під час найбільш вразливого етапу, коли повітряні оболонки системи ще не набрали повної висоти на швидкості, уламки і дим піднялися над злітною смугою, палаючі конструкції впали на перон і завдали пошкодження інфраструктурі. Пілоти, які досі трималися за штурвал, раптово опинились в ситуації, де єдиним виходом стало евакуаційне розгортання команд роботи з порятунку. Медичні групи, сапери і пожежні відпрацьовували стандартні процедури з максимальною швидкістю розмінування залишків, пошук виживших, вивезення під контролем тіл. На щастя, за умов завчасної підготовки аеродрому і оперативної координації втрат серед цивільного населення не було. Прилеглі села були попереджені, евакуйовані, зона ризику ізольована, і одночасно по ланцюгу передачі команд пішов інший сигнал: засідка на авіабазу. Підсумком стало поранення наземні служби, пошкодження ангари, паралізована техніка і тимчасова втрата боєздатності однієї з ключових точок логістики. Після перших хвилин стало зрозуміло, що подія скоординована. В радіомережах виявили перегуки, які свідчили про розлив ланцюга командування, паніку в розподілі ресурсів, хаотичні накази. Генеральний штаб супротивника отримав низку відомостей про зростаючі пробіли в обороні повітряних вузлів. Патрулі системи раннього виявлення опинились в стані часткового контролю через збій живлення та пошкодження лінії. У відповідь частина підрозділів почалися самостійні дії відведення техніки примусової евакуації, спроби локального укріплення позицій, але координація була втрачена. Командири в тилу не знали масштабу руйнування, на місцях панував дефіцит інформації. Українські сили, що зафіксували і верифікували сигнали, діяли в межах обраної політики, комбінували оперативну перевагу з нормами міжнародного права і гуманності. Армійські підрозділи забезпечили контроль над зоною, не дозволяючи розгортатися кризі в напрямку ескалації. Водночас, фокусуючись на знешкодженні залишкових загроз і на рятувально-медичній роботі, спостерігачі, журналісти, допущені до місця події під наглядом міжнародних представників, зафіксували наслідки: уламки великої машини, сліди вибухової хвилі, сліди пожежі в ангарах. Але відсутність цивільних жертв, публічне розповсюдження цих матеріалів стало частиною інформаційної стратегії Києва. Факт збиття літака, одночасно враження авіабази демонстрували не лише тактичну вразливість супротивника, а й здатність України перетворювати локальні удари противника у власну стратегічну перевагу. По політичні та внутрішні наслідки стали відчутні майже одразу. У керівних колах супротивника загострилася внутрішня конкуренція. Частина еліт вимагала негайного розслідування і зміни підходів до забезпечення. Інші накладали відповідальність на поле і вимагали рішучих контрзаходів. Всередині безпекових структур посилилися взаємні звинувачення, бо втрата важливого стратегічного ресурсу підривала довіру до централізованого управління. Міжнародні партнери отримували верифіковані дані, посилили дипломатичний тиск і санкційні кроки, використавши інцидент як додатковий аргумент в дискусіях про підтримку України та ізоляцію агресора. На оперативному фронті Україна закріпила досягнуте: розчищені, відновлені ключові шляхи постачання, перевірені вузли протиповітряної оборони отримали додаткове підсилення, виведені з ладу частини техніки супротивника були локалізовані. Водночас робота з полоненими і постраждалими проводилася в суворій правових рамках. Усі дії документувалися, долучалися до міжнародних форм для подальшої юридичної роботи. В результаті стратегічний удар по авіації супротивника не лише знизив його оперативні можливості, а й погіршив моральний стан і довіру всередині його командної вертикалі. Що ж, інцидент з збитими Ту-95 і атакою на авіабазу Базу, виявив слабкі місця в забезпеченні координації супротивника, дефіцити, які перетворюють локальні втрати на загальносистемні проблеми. Україна використала цю ситуацію як комплексний важіль. Тактичні дії супроводжувалися юридичною фіксацією, інформаційною прозорістю, що посилило міжнародну підтримку і підвищило легітимність подальших кроків. Відсутність цивільних жертв зберегла моральний аргумент на користь Києва. Поразка супротивника в цьому епізоді стала ще одним кроком у поступовому зниженні його координаційної здатності в підриві бойового потенціалу. В підсумку саме розбалансування системи логістики і командної системи, підсилене міжнародним тиском, зробили цю подію важливим маркером програшу супротивника і укріплення позиції України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.